Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами продовжити тему Хоопонопоно. В моїх попередніх відео ви можете знайти, що це таке, що це за техніка, і хто її придумав, як вона ввійшла у цей світ. Одну цікаву історію теж можете послухати в моєму попередньому відео про Хоопонопоно, про одного психіатра, як він нею користувався і які результати він мав. Тож, а зараз хочу поговорити про ще один спосіб, як же можна користуватися цією технікою. Ви вже знаєте, мабуть, що це чотири фрази, які підіймають наш емоціональний тон з низького до найвищого. Чотири фрази. Перша – це «мені дуже шкода», від серця тільки говоримо. Друга – це «вибач мені». Третя – «дякую тобі». Четверта – «люблю тебе». Якщо проговорювати ці чотири фрази від щирого серця, змінюється гормональний коктейль, моє улюблене слово <laughs> гормональний коктейль в тілі, твоє світосприйняття, твій настрій, внаслідок твій емоційний тон, і це впливає на життя навкруги. В минулому відео я розповідала про те, що лише проговорюючи ці фрази, можна змінювати свої ситуації життєві, свій настрій, хід подій у житті. Фразами ми стираємо свій досвід негативний. Тобто емоційна прив'язка до ситуацій, вона щезає. І таким чином ми впливаємо на ці ситуації у житті. Ось, наприклад, швиденько. Якщо, наприклад, ви з людиною посварилися, чи виникла з нею якась неприємна ситуація, Хоопонопоно стирає цей досвід. Тобто, якщо ти з кимось посварився, звичайно, в тебе негативний досвід, емоційний тон падає на, на тон образи, неприємний, негативний, так, і в тебе вже сформувався негативний досвід. І він буде тобі заважати якось добре впливати на ситуацію. І ці чотири фрази, вони позитивно повпливають на цю ситуацію. Тому що твій, твоє відношення після проговорення цих фраз багато треба чи мало тобі по-різному.
І ось коли в тебе відношення до ситуації міняється через ці фрази, то й сама ситуація у твоєму житті ця може теж різко змінитися. Попрактикуй, перевір. І ще один спосіб, як приміняти хоопонопоно у своєму житті. Називається хоопонопоно і ластик. Стиральна, стираюча резинка. Ти береш олівчик, на кінці якого є ластик, і прописуєш олівчиком десь у зошиті, у блокнотику те, що тебе турбує. Наприклад, здоров'я, такий-то, такий-то там діагноз, чи, чи там ім'я подружки, і яка неприємна ситуація. Зробила там те, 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 недовіра, плітки, щось таке, так? Прописала все негативне, що тобі не подобається. І береш потім кінчиком олівця там, де ластик, і постукаєш. Постукаєш по цим фразам. Тук-тук-тук-тук-тук. Таким чином ти відтворюєш нібито стирання негативного а, прикладу, стирання негативного досвіду з цих фраз, так? Тобто ти просто підкріплюєш ідею хоопонопоно. Ти проговорюєш ці чотири фрази, постукаєш ластиком по словах і таким сам, і таким чином для підсвідомості стираєш якби і ластиком, і трішечки вібраціями стук-стук-стук-стук-стук негативний досвід. Ці постукування <laughs> дуже корисні для психіки. Знаєш, стук-стук-стук-стук-стук, ластиком, стук-стук. Не треба стирати, просто постукаєш по словам. Це дуже цікаво. Я сьогодні спробувала. Мені сподобалося. Мій настрій сильно змінився. Пробуй і ти. Новий спосіб цікавий, як можна повпливати на, на, на свою реальність. І цей спосіб Хоопонопоно, до речі, і був описаний у книжці про Хоопонопоно. Ось ще в цій книжці про Хоопонопоно було написано, що, ну, про цю практику з, з олівчиком, що перед тим, як писати олівчиком чи стукати е, зі сторони ластику, е, треба сказати слово росинка чи роса.
Тим самим підкріплюючи ідею очищення самого олівця, так, роса, вона ж очищує. Водичка очистила олівчик, постукали по цим негативним реченням, що були написані тобою в блокнотику, проговорили ці чотири фрази до стану, коли тобі полегшує. Якщо ти не знаєш, коли тобі полегшує, то постав собі ціль сто вісім разів сказати ці чотири фрази. Багато. Це займає десь десять хвилин, але точно полегшає. Спробуй. Цікаво. І коли ти закінчила практику, теж на олівчик скажи: росинка, роса, очищаю. Знаєте, це не магія. Це просто робота із підсвідомістю, і з мозком. Скептики скажуть, та просто треба послати ту, ту людину, яка так там ображає чи щось там таке. Так, можна послати, але убрати цю емоційну прив'язку до ситуації, розумієш? І тоді, можливо, навіть людина змінить своє відношення до ситуації до тебе. Керуй реальністю, не давай бруду емоційному довго залипати в твоїй душі, в твоїй підсвідомості, тому що це дуже сильно впливає на наше здоров'я. Тому всі ці практики, вони можуть здаватися дивними, але вони реально очищують нас. Здається, ну що ти там сидиш, щось прописуєш, щось проговорюєш, якісь афірмації. Ні, це робота. Це робота на тонкому плані. Тонкий план – це не якась магія. Це наша психіка, підсвідомість. Психіка і підсвідомість існують, розумієте? Це не видумки. І така тонка робота – це справжня любов до себе. Витратити тих десять хвилин на роботу із своїм станом. Це круто. Також я пропоную працювати із своїм станом, із фізичним здоров'ям напряму, і з психічним теж через жіночу слов'янську йогу. У мене на каналі є багато практик, ти можеш спробувати, як тобі, як ти відчуваєш своє тіло, свій настрій. І якщо всі ці практики взяти і практикувати, там практику Хоопонопоно, молитви Мерфі, практику проговорювання афірмацій перед сном, жіночу слов'янську йогу. Ось це дійсно комбо. Використовуй і щасти тобі!